Ну, я вам так скажу. Що я вам розкажу? Буде більш повноформатне відео. 16 на 9, отак. ELTEK 1,5 кВт, той що 30 вольт 50 ампер. От така мостова резонансна схема. Правильно? Конденсатори найлучші в світі. KMQ, Nippon Chemicon, да? Припаяні виводи, все таке. Що, показуємо тест. Сильно не цього буде шумно, зразу кажу. Але сильно, сильно не бійтеся, бо це не ботоферма. А це, о, робочий режим. А це всього-навсього наш зарядний блок живлення, наша зарядка. Так, виставлено 14,6 7 вольт, туди-сюди. Струм зараз мінімальний, от регулятор струму. Включаємо мою електронну нагрузку. Вона. Підключаємо неї. О, вона жрет 13,9, 13,8 ампер. Все правильно, чуть-чуть зараз струм впаде. Так, що я показую? Я вам показую, що напруга регулюється. Йолки-палки. Ну то я сказав, що пес гавкає, ну. То я вам показую. Не. О. А, ти будь здоров. О, в натурі. Вольтаж. Вольтаж ми можемо. О, правильно. Отак. 32. При такій загрузці. 32 вольта, да? 31. Ну, підкоригуємо. Напругу ми підкоригуємо. Так, зараз беремо наше 14 вольт. Ну ладно, 12 вольт. І нагружаємо них на максимальний струм. Верніше, максимально оптимальний струм для моєї нагрузки. Це біля 300 Вт, зараз там 140 Вт. Це щоб вам от тест довше показати. Дивись, регулюємо. Зараз я зрозумів. Треба ж продемонструвати, що струм регулюється. Поки що за часовою стрілкою чи проти. О, поки що за часовою. Проти часової ми збільшуємо струм. 20 кілоомний лінійний потенціометр. Зменшуємо максимально малий струм. Може бути, це я зараз 8 вольт вроді дав, да? Максимально малий струм це 2,7 ампер. Потім треба поставити 10 кілоомника, напевно. От. І ВЛТК. Все залежить від упорної напруги. Тут упорна напруга 5 вольт, і ти між ними вибираєш. А тут як було 5 вольт, то струмоограничення починалось може десь ампер 30 чи щось таке.
От. А треба подавати більшу напругу. От оце ми плюса взяли з 15 вольт. От звідси. Там є точка. Там є 15 вольт. Ми взяли, зменшили його стабілітрончиком одним, стабілітрончиком другим. О, після одного стабілітрончика напругу забрали на вольтметри. Стабілітрончики трьохватні вроді всі. Після другого стабілітрончика і резистора 100 Ом. От, 0,125 Вт, звісно, що. Я сюди подав напругу. Зараз у нас тут напруга. Мені треба було добитися більшого потенціалу. Чим побільший потенціал, було 5 вольт упорних, повторююсь. О, один контакт у нас, в принципі, мінус. То ми зараз його затиснемо. От, мінусом ми затиснули. Міряємо плюсом напругу, яку ми сюди подали. Ми сюди мали подати, по ідеї, не сюди, а на червоний контакт. О! 8 вольт або 9 вольт. От. Зараз, зараз, подожди, контакт. Контакт. О! О, майже 10 вольт, поняв? Я подав 10 вольт, о, за часовою стрілкою, да? І коли я наближаюся центральним виводом, то центральним виводом потенціометра нижнього. От. Коли я наближаюся до цього порогової, до цих 10 вольт, до плюса, до потенціалу великого, то ток, наоборот, струм зменшується. Дивись, що робиться. Коли я зменшую струм, в общем, 2,6 ампера, 2,7 ампера, саме мінімальний струм. Скільки в нас стається напруги? Тут пише, що 1,3, 9, брехня. Саме точно в нас зміряє мультиметр китайський. 1,1 вольта лишається, поняв? Дивися. При 10 амперах, о, у нас лишається от, 2,5 вольта, поняв? Це залежно від якої нагрузки. Ми ж то хочемо 13 ампер. От. А коли ми струм відкрутимо сюди, от, він у нас. Тут у нас струм може бути до 50 ампер. Да, от, я напевно, тут багато місця не задіяно. Це зараз у мене 25 кОм, тому що я B50 спаяв в паралель. От, треба 10 кіломного потенціометра знайти сюди. А на напругу вроді більш не треба, я тільки підстроювальним резистором виберу, щоб мені не переходити цю границю, щоб користувач не зміг закрутити більше за 30 вольт. Чи 31, да, а далі ерунда, далі йде він в захист відключення. Цього видно не буде в корпусі, але діодики будуть вклеєні в корпус тако вище. Вот. Десь, напевно, тут клеми чи тут клеми будуть виходу напруги. Отако. Лучше базіруватись на них, корпус посаджений, прикручений в різьбу, накручена різьба, нарізана. М3 в корпусі. Корпус радянський. В плані от добротний метал. І наступне.
Наступне, наступне. Треба, щоб десь нічого не замкнуло. Вот. І він мені простив, я навіть при замірах операціонники замкнув трошки. Да, сюди. Він виключився, пішов в захист, перегрузив я його. Все ідеально, знову працює. Чудово просто. Це один із серверних блоків живлення. Ну, я так кажу серверних, це не обов'язково 12 вольт. От, для зарядки акумуляторів там є на 48 і так далі. Корисна дуже штука оцього. Класна штука. Ну, ось так, ознайомив вас. Все, будьмо крепкі. Треба більшу напругу. Зараз от струмом, бо треба струм, знаєш, на всьому діапазоні, щоб він доволі плавно регулювався. Причому, що у мене не 50 ампер до цього. У мене є відео на Вадват, дуже старе давнє відео, де я вам тестив і показував, що тут кожен діодик 50 ампер. І діодиків 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Має бути кожний діодик на 5 ампер. Загрузка 5 ампер пішла, ну, не важно, скільки напруги, але загрузка 5 ампер, один діод світиться. 10 ампер, 2, 15 ампер, 3. Нічого подібного. Тут нелінійний такий графік пішов. От. Так що в мене є відео, можу вам кинути ссылку, кого цікавить, <clears throat> де я вам тестив, нагружав і показував, коли який діод включається і від якого струму навантаження. От, наприклад, від 10 до 17,5 ампер працює третій діод, далі включається четвертий після 17,5 на 17,6 ампер включається четвертий, наприклад, поняв? Ну все, якщо когось затруднив, то так просто. Прийміть на віру. Все, будьмо крепкі. Шунт здоровий, крепкий. Я перепаював провода. От, все. Все якісно. І робота моя. Все, будьмо крепкі.